Комісії з питань бюджету, економічного розвитку. Присутні які є і разом з онлайном, кворум є і можемо починати. Значить, на засідання комісії винесено сьогодні два питання. Я думаю, що попередньо ви були ознайомлені, якщо ні, то я прочитаю. Про затвердження звіту про виконання районного бюджету за перше півріччя 2024 року. І друге, про надання дозволу на проведення поточного ремонту зовнішньої стіни приміщення адміністративного будинку нашого по Шевченка 23, цього приміщення. Є пропозиція підтримати порядок денний за основу. Ставлю на голосування. Хто за?
За. Володимир Ігорович. Дмитро Ігорович.
Рішення прийнято. Доповнення не буде ніяке. Якщо немає, то ставлю тепер в цілому. Хто за?
За. Іван Володимирович.
Так, підтримую.
Дмитро Ігорович.
Рішення прийнято. Значить, перше питання про порядок затвердження звіту про виконання районного бюджету за перше півріччя 2024 року доповідає Галина Орестівна Ізвєкова.
Шановні депутати, доходна частина загального фонду районного бюджету за перше півріччя 2024 року виконана в сумі 1 376,5 тисяч гривень. При уточненому плані 1 232,2 тисяч гривень, що складає 111,7%. Надходження податків і платежів, так звані власні надходження, за перше півріччя склали 451,7 тисяч гривень. При плані 307,4 тисяч гривень. Виконання плану становить 146,9%. Зверх плану надійшло 144,3 тисячі гривень. Основним джерелом надходжень до районного бюджету є плата за надання адміністративних послуг. При плані 115 тисяч надійшло 136,2 тисяч гривень. Адміністративні штрафи та інші санкції надходження склали 154,7 тисяч гривень. Податок на прибуток 34 і 14 тисяч 500 поступило частини чистого прибутку комунальних підприємств. Надходження від орендної плати за користування майновим комплексом та інше майном, що перебуває в комунальній власності, склали 100 тисяч гривень. Інші надходження 15,9 тисяч гривень. До районного бюджету надійшло 924,8 тисяч міжбюджетних трансфертів. Це субвенція з державного бюджету на забезпечення окремих видатків районних рад, спрямованих на виконання їх повноважень 724,8 тисяч гривень. Субвенція надійшла в повному обсязі, а також інша субвенція з місцевого бюджету 200 тисяч гривень. Це надійшла субвенція з Васильковецької сільської територіальної громади.
Надходження спеціального фонду районного бюджету за перше півріччя 2024 року склали 352,5 тисяч гривень. Це у нас один вид доходів був кошти від відчуження майна, що перебуває у комунальній власності. Видаткова частина загального фонду районного бюджету за перше півріччя поточного року виконана в сумі 1 125,7 тисяч гривень, що складає 91,4%. У нас було так би два види видатків. Видатки на районну раду склали 1 105,7 тисяч гривень, з них заробітна плата і нарахування 986,8, оплата комунальних послуг та енергоносіїв 56,6, це разом 94%. І інші поточні видатки 62,3 тисяч гривень. Видатки на іншу діяльність склали 20 тисяч гривень. Це на виконання програми забезпечення виконання рішень суду Чортківської районної ради. Видатки спеціального фонду районного бюджету за звітний період склали 281,5 тисяч гривень. Це видатки на районну раду 81,5 тисяч гривень, оплата комунальних послуг та енергоносіїв і інші субвенції 200 тисяч гривень. Це було надано субвенцію Васильковецькій сільській територіальній громаді. Станом на 1 липня розподілено 40 тисяч гривень коштів від перевиконання доходної частини районного бюджету по загальному фонду, а також 200 тисяч гривень від перевиконання доходної частини спеціального фонду. Кредиторська заборгованість станом на 1 липня відсутня, дебіторська лишається багато років та сама 17 тисяч 200, яку нам передали з монастирського районного бюджету. За перше півріччя поточного року до районного бюджету також надійшло 2400 коштів від повернених громадянами від отриманих кредитів. Прошу схвалити звіт про виконання районного бюджету за перше півріччя 2024 року.
Значить, ми прослухали інформацію Олени Орестівни. Є пропозиція підтримати дане голосування і ставлю на голосування. Хто за?
Іван Володимирович.
Підтримую.
Дмитро Ігорович.
Добрий день. Володимир Олександрович підтримує.
Рішення прийнято. Значить, ми розглянули проект рішення про затвердження звіту виконання районного бюджету першого 24. Постійна комісія рекомендує направити на засідання сесії районної ради та підтримати і прийняти запропонований проект рішення. Значить, по другому питанню у нас є про надання дозволу на проведення поточного ремонту зовнішньої стіни приміщення адмінбудинку цього. Так?
Так.
Прошу.
Наступне питання, шановні колеги, про надання дозволу на проведення поточного ремонту. Це не цілого адмінбудинку, це зовнішньої стіни приміщення адміністративного будинку за адресою Шевченка, 23, тобто тієї стіни, яка виходить до собору. Зараз там біля собору, ну не напроти собору, точніше, та стіна розміщена, і зараз там необхідно провести поточний ремонт, оскільки штукатурка обсипається, замокає. Ми зараз зробили поточний ремонт перекриття цього адмінбудинку, проте ситуація також зараз не є втішною, тому що замокає і потрібно провести відповідні ремонтні роботи. Комісія обстежила, комісія була за участю працівників і за участю керівників податкової служби, бо вони саме більше, можна так сказати, в даній ситуації постраждали. За нашої участі, за участі відповідних управлінь, які знаходяться на четвертому поверсі нашого адмінбудинку і які фактично страждають із-за того, що відповідно проводиться певне замокнення даної стіни. Тому, встановивши, що необхідно провести поточний ремонт. Щодо коштів, то будемо працювати для того, щоб відповідно отримати відповідні кошти і для того, щоб провести відповідні роботи.
Попередня сума, відкрита.
Попередня сума ще не встановлена, оскільки дефектного акту ще немає. На цій сесії ми б хотіли розглянути проект рішення тільки надати дозвіл на проведення поточного ремонту, так, зовнішньої стіни, не цілого адмінбудинку, а зовнішньої тільки стіни.
Дати дозвіл.
Якщо є така воля депутатів, то прошу підтримати проект даного рішення, оскільки дане рішення воно необхідне для того, щоб здійснювати належну діяльність структурних підрозділів, які знаходяться на праві оренді в нашому адміністративному будинку.
Є пропозиція підтримати і надати дозвіл на ремонт поточної тої стіни, оскільки рядом собор і воно так комфортно фасад.
Зовнішньої, так.
Ставлю на голосування. Хто за?
Володимир Степанович.
Іван Володимирович. Дмитро Ігорович.
Рішення підтримано. Значить, є пропозиція направити проект рішення на розгляд пленарного засідання і просити, щоб вони прийняли це рішення, оскільки тут час піджимає і щоб ми то ще встигли то зробити.
Так, сесії. Так, це вже жовтень місяць, можна так сказати.
Два питання є розглянуті, більше немає чи є якісь ще?
Розглянуто. На бюджетній комісії немає, наступна комісія це буде регламентна. Вже буде питання розглядатися, наступні питання винесуть регламент.
Значить, йдемо на сесію і підтримуємо ці наші два питання, які ми сьогодні розглядали, щоб було
Дякую.
Дякуємо.
прийнято.
Дякую.
Дякую.
Дякую.